Зазвичай у людській свідомості тонкою лінією безліч світів із фільмів та книг нашого дитинства перегукуються між собою. Але що, коли в одній повісті об'єднати світи трьох різних себе? Юна письменниця, учениця 11 класу Софія Самборська 25 травня у бібліотеці, що по вулиці Європейській, презентувала свою книгу під назвою «На іншому боці». Як зазначає мисткиня, писала книгу впродовж 3 років. Натхненням став перший романтичний досвід, на емоціях від якого було створено перших 5 персонажів.
Головна героїня потрапляє у світ на іншому боці, який складається з одного величезного будинку, і з якого нема входу і виходу. І до того часу, як вона знайде ключ в собі, вона не може вийти з цього будинку. Це химерна повість або також інтермедіальне фентезі. Цей жанр вигадала не я, а літературні критики, до яких я надіслала цей рукопис на конкурс для дитячих письменників від видавництва «Наш формат». Фентезі, в якому поєднується не тільки література, а також музика і живопис, тому що справді книга пронизана музикою, художніми творами, живописом. Для цього тут книжки, у яких ви можете побачити репродукції картин, які зустрічаються в цій книзі.
Софія Самборська посміхається. Писати почала ще у 10 років. Це були такі собі мальовані казочки без особливого сюжету, але з детальним описом тортур для злих відьом.
Я амбіційно вирішила, що я можу написати роман в 11. І це був детективний роман про дівчину, також з незвичайним іменем Вонда, яка вирішила кинути своє старе життя та рушити на зустріч пригодам. Далі був конкурс «Поетична весна» 2021 року. Перший розділ повісті також нової я направила на цей конкурс. Це була повість про трьох друзів, які переробили величезний автомобіль на бібліотеку на колесах і поїхали в подорожі Україною.
За плечима юної Софії Самборської безліч літкастів, конкурсів, олімпіад та наукових робіт. А нещодавно, після перемоги у одному з таких заходів, вона навіть отримала грошовий приз аж у 10 тисяч гривень.
Суть конкурсу полягала в тому, що потрібно створити літкаст, тобто подкаст, аудіозапис якогось, в якому ви розказуєте про якийсь із творів української літератури класичної або сучасної, проза, поезія, все, що ви б хотіли прочитати, щоб підготуватися до ЗНО.
В цьому був задум, і я вибрала твір Оксани Забужко «Казка про калинову сопілку», тому що писала тоді по ньому наукову роботу. Я почала записувати літкаст, і головне було в цьому літкасті, щоб він був короткий, а не такий, як мій монолог зараз, цікавий і наповнений якимось незвичайними креативними рішеннями.
Як зазначає сама авторка, вона досі не вважає свою повість закінченою. Проте завдячує всім, хто підтримував її під час написання, а саме друзям та матері, яка після прочитання кожної сторінки підкреслювала всі помилки та відправляла юну письменницю доводити до ладу своє творіння.
Будинок на іншому боці не має входу чи виходу. У нього не можна потрапити з власного бажання чи залишити, коли схочеш. У нечисленні вікна видно тільки примарні краєвиди, які ніколи не існували. Навіть його сад оточують чотири нескінченні стіни. Будинок холодний, темний, він поглинає світло і надію. Він і сам є героєм повісті, живим і справжнім. Його кімнати вплітають свою темну нитку у панно існування усіх мешканців.
Зі слів авторки, кожен, хто читав книгу, певним чином змінював мінімально допустимий вік для її прочитання. У висновку мінімальний та максимальний допустимий вік читачів встановили від 17 до 101 року.
Струнка шия, гострі плечі, маленькі груди, вузька талія, довга мармурова сукня тяглася аж до землі, вражаючи реалістичністю вигадливих складок легкої тканини. Соломія замилувалася дівчиною. Усе в ній було, наче в найкращій статуї. Дивувало тільки сповнене жаху обличчя.